Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп», яке знаходиться в Черкаській області, в Смілянському районі. Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року і е, хотів трохи розказати спочатку про результати, які ми отримали на даному демополі. Нещодавно зібрали е, кукурудзу і отримали в середньому вісімдесят сім е, центнерів з гектару. Соняшник було зібрано трохи раніше, і його результат склав в середньому тридцять шість центнерів з гектару. Для цього року це непоганий середній результат по всім господарствам даної території. Ще на даному полі, як ви можете бачити, знаходиться ріпак. Про нього, власне, далі і розкажемо. Пішли. Ну, а поки я вам розповідав про нашу врожайність, Микола Степаненко. Привіт, Микола.
Доброго дня.
Вже розібрався з ріпаком, почав його викопувати і зараз трохи розкажемо вам детальніше про ріпак. Микола, розкажи, будь ласка, коли ми його сіяли, що вносили?
Дане поле було посіяно двадцять шостого серпня. Сходи були отримані через два тижні після посіву, так як трішки була посушлива в, дан-, в той момент погода. Що було тут зроблено і які були тут зроблені роботи? Це було внесено ґрунтовий гербіцид Dual Gold в нормі один і шість літра на гектар. У фазу трьох лист, трьох-чотирьох листків було проведено обробіток Лонтрел Грант в нормі сто п'ятдесят грам на гектар. Так як в нас демо ця локація не дуже велика і культури часто чередуються, повторюються. Так, вирішили зробити такий страховий обробіток проти падалиці соняшника лонтрелом. У фазу п'яти листів було проведено обробіток сетаром нуль чотири літра на гектар із додаванням інсектициду Ампліго нуль три літра на гектар. Ампліго був внесений для профілактики проти капустяної молі. На даній локації не було помічено даного шкідника. Що хотілося б сказати зараз про ріпак. На даний момент, на сьогоднішній день він знаходиться, на мою думку, в оптимальному стані для перезимівлі. Середня фаза по розвитку це вісім-десять листів культури. Як можемо поглянути на коренева шийка не видовжена. Сетар прекрасно спрацював, не, немає видовження точки росту. Середній розмір кореневої шийки приблизно нуль вісім один сантиметр, що є оптимальним для його перезимівлі. Також слід відмітити відсутність е, злакових бур'янів і відсутність падалиці соняшника, проти якої ми вносили Лонтрел, Лонтрел Грант. Чітко простежується відсутність захворювань, а саме фомозу, з чим також прекрасно можна відмітити роботу фунгіцида рострегулятора Сетара. Я думаю, тут ми зможемо отримати максимальні врожаї.
Які то будуть врожаї, як перезимує, в принципі, ріпак, ми вам розкажемо вже весною наступного року. Тому, Микол, дякую тобі і до зустрічі в наступному році.
До зустрічі!